Юні таланти та світові зірки засяяли на сцені 9-ї міжнародної асамблеї танцю імені Наталії Скорульської у місті Житомирі. Понад 250 учасників з різних областей України та Словаччини змагалися в конкурсній програмі асамблеї у номінаціях «Класичний танець», «Неокласика», «Танець модерн», «Патріотичний танець». Імпровіз-батл провели провідні хореографи України Роксана Горбачук та Андрій Скоцький. Майстер-класи «Секрети майстерності» з класичного танцю провела народна артистка України Анна Дорош, а з українського танцю – кандидат мистецтвознавства Віктор Литвиненко. В міжнародному фольклорному фестивалі імені Наталії Скорульської взяли участь колективи з Республіки Польща «Діти Плоцька», Республіки Північна Македонія «Кутташа Мілошевські», з Грузії «Баграті». Україну представляли Верес, Іршанськ, Релеве, Дніпро та Київський хореографічний коледж. Благодійний гала-концерт асамблеї пройшов за участі переможців та прими-балерини Національної опери, заслуженої артистки України Олени Карандєєвої. На зібрані в ході благодійного гала-концерту кошти придбали для Житомирської дитячої поліклініки три пеленальні столи на допомогу малюкам нового реабілітаційного відділення. До Дня працівників культури України всі керівники, хто взяв участь у 9-й асамблеї, були відмічені подяками від Управління культури Житомирської міської ради і Управління культури Житомирської облдержадміністрації. Президент асамблеї Інна Бурдейна була нагороджена подякою від міністра культури України Миколи Точицького. Асамблея єднає всіх, спираючись на багатогранну культуру народів, яка є духом правди, чесноти, вірності та любові.